Справу Корбана навіть у разі наявності в його діях складу злочину слід розглядати у двох площинах – юридичній та політичній. По-перше, тому що Корбан очолює політраду партії, яка має своїх депутатів в парламенті та місцевих радах. По-друге, час затримання і виборчий процес співпали. Це не викликало б жодних підозр, якби Корбана було затримано під час або безпосередньо після вчинення злочину. Натомість події, які йому інкримінують, мали місце півроку тому. А отже, час затримання все-таки був заздалегідь спланованим. Якщо говорити про перспективи справи в юридичній площині, то варто звернути увагу на численні процесуальні порушення під час першого затримання та проведення обшуку. Зокрема, затримання відбулось без санкції суду, вчасно не забезпечений доступ захисника. Зазначені порушення ускладнюють судову перспективу справи. Крім того, два з інкримінованих злочинів є малопоширеними в судовій практиці України. Так, за створення злочинної організації з дві тисячі десятого року дійшло до суду лише одинадцять справ, а за захоплення представника влади взагалі тільки дві справи. Тож можна прогнозувати, що зроблена на досудовому слідстві робота може й не завершитись обвинувальним вироком. Якщо говорити про справу в політичній площині, то слід зауважити, існуючі політичні та бізнесові реалії такі, що практично всі політики першого ешелону та вітчизняні мільйонери мають в біографії такий гріх, як порушення закону. Це надзвичайно зручна ситуація для будь-кого, хто при владі в Україні. Адже за умови кишенькової правоохоронної та судової системи будь-яке правопорушення політика чи бізнесмена перетворюється на компромат, інструмент шантажу та предмет торгу. Тож, якщо гіпотетично припустити, що в нинішніх подіях має місце саме такий сценарій, то після затримання мусить відбутись торг. Чим і як він завершиться, не знає ніхто. Але в країні, переможеній кримінально-олігархічними кланами, корупцією та беззаконням, результати такого торгу стають очевидними за результатами кримінального провадження та судового розгляду. Надія лише на резонанс цієї справи, який може стати поштовхом до реальних реформ судової та правоохоронної системи.